Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в італійській серії А. Комо у себе вдома команда приймала римську Рому Клаудіо Раньєрі. 2-0. Комо перемагає. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка господарів, Пепе Рейна у воротах, Кемпф, Гальданіга захисники, Вандербремт, Барба по флангах, Дакуні, Енгельгард, центральні опорні півзахисники, Пас, центральний атакувальний півзахисник, Фадера, Еспето по флангах та Белотті в нападі. Це стартова розстановка у Комо. 3-4-2-1 стартова розстановка у Роми. Свілар у воротах, Ндіка, Закічеліка, Ермоса, три захисників, Канеле, Фе півзахисники, Абдулхамід, Анхеліні латералі, Шараві, Салімакер центральні атакувальні півзахисники та Пауло Дібала у нападі. Це стартова розстановка у Роми. Тепер давайте про матч. Ну що, друзі, Комо мені дуже сильно сподобалось на початку матчу. Я вам хочу сказати, що в принципі Комо, знаєте, дуже неймовірно сьогодні Комо виглядав і справді. Рома і справді просто не знала і справді, що робити з цим Комо. Моментів у Роми майже там не було взагалі, то володіння було більше у Роми, в принципі, Рома більше контролювала м'яч. Але моменти створювали саме господарі. Що в першому таймі, що в другому таймі. Справді Комо, ну, команда перегравала команда Фабрегаса, відповідно, Рому. Ну і в кінці кінців моментів було вдосталь, що в першому таймі там і Свілер рятував неодноразово свою команду. Ось. В будь-якому випадку, все-таки в кінці та кінців Комо ось вдалося забити. До речі, друзі, Артем Довбик, Пелегріні Лоренцо, Соул, Манчіні та Піцилі вийдуть на другий тайм Роми, Кане, Габріелоні, Кутроне та Серхіо Роберто вийдуть відповідно у Комо. Комо проведе неймовірну взагалі кінцівку, взагалі на 90 плюс 3 хвилині дуже здорово там по лівому флангу атака пройде, Патрик Кутроне прострілить і Габріелоні, так знаєте, ногу підставить і заб'є гол на 90 плюс 3 хвилині, рахунок у матчі відкриє. До речі, там суддя 4 хвилини компенсував, але ось Комо вдалося забити прямо на останніх хвилинах. А потім ще й в контратаку команда втекла. Дуже здорово м'яч перехопила, Рома там пішла ва-банк, щоб зрівнювати рахунок. А Габріелоні віддав на пас, а пас. Там взагалі Габріелоні виходив 1 на 1. Потім покатив вже на порожні ворота на пас, ну і пас вже спокійно замкнув. Простріл Габріелоні. Ну і таким чином Габріелоні, який вийшов, зробив гол плюс пас і приніс своїй команді перемогу.
Ось, зараз, друзі, ми якраз статистику ще й подивимось. Ось, друзі, статистика, яка повністю мої слова підтверджує. Володіння та більше було в Роми. 60, 62 на 38. Але подивіться, друзі, статистику саме ударів по воротах. 18-6 на користь Комо і 7-1 це, друзі, удари в площину. Тобто Комо Рома переграла. І ще й 6-5 за кутовими. Друзі, до речі, за гольовими нагодами тут 1-1. Одна гольова нагода була в Рому, одна гольова нагода упущена. У Комо була одна гольова нагода, і вона була реалізована. 330 передач в цілому було у Комо. 261 передача точна. Та 79% точність передач. У Роми 529 передач, 448 передач точно були. Ну і 2-3 за офсайдами, у Роми трішки офсайдів було побільше. Друзі, з 18 ударів, 7 ударів в площину було у Комо, 9 ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт та 2 удари заблокованими були Роми. 6 ударів, 4 удара повз ворота, 1 удар в площину, 1 удар заблокований був. По успішних відборах, подивіться, друзі, на статистику успішних відборів Комо, тут повністю переграв Рому. 15-3 по успішних відборах перевага у Комо. І подивіться, 15 успішних відборів у Комо, 88% успішності. Неймовірні цифри взагалі. У Роми лише 3 успішних відбора та 30% успішності. 5 сейвів Свілера, 1 сейв вратаря Комо, 26-21 по винісі м'яча, по 8-8 перехоплень. Ну і 17 порушень правил у Роми. Одна жовта картка у Комо, 18 порушень правил та 6 жовтих карток. Найкращий футболіст цього матчу. Ну, кого би я би обрав би? Я би, напевно, би, ну, знаєте, можна виділити, в принципі, Габріелоні, можна Вандербремта виділити. Ну, напевно, Габріелоні оберу найкращим футболістом. Саме Габріелоні вийшов, зробив гол плюс пас, приніс своїй команді очки. І саме його оберу, справді Габріелоні прям дуже здорово вийшов. Я саме Габріелоні оберу найкращим футболістом матчу. До речі, друзі, хочу я вам окремо взагалі продиктувати статистику першого та другого тайму. Дивіться, друзі, статистика першого тайму. Така. 70-30% контролю м'яча, тобто тотальна перевага у Роми, 5-4 за ударами та 1-1 за ударами в площину. Тобто перший тайм, якщо так, знаєте, казати, то в принципі за Ромою в якомусь та сенсі володіння було 70 на 30, ударів навіть більше було у Роми, 5-4 і 1-1 за ударами в площину.
І за кутовими 5-0 була перевага у Роми. І XG 0,23 у Роми, 0,18. 0,18 це у Комо XG, 0,23 це XG у Роми за перший тайм. А ось у другому таймі Комо повністю вже Рома переграв. Саме в другому таймі. Володіння 47 на 53, 14-1 за ударами, 6-0 за ударами в площину та 6-0 за кутовими. І XG у Комо 0,89, у Роми 0,36. І в цілому по XG 1,07 у Комо, 0,30, ні, 0,59 у Роми. Тобто по XG Комо Рома переграв. Тобто перший тайм він і справді такий був за Роми. Тотальний контроль м'яча від підопічних Клаудіо Раньєрі. Але в кінці кінців Комо додало саме в другому таймі, і відповідно гру вдалося перевернути з ніг на голову. Ну і Комо, відповідно, підіймається на 16-ту позицію завдяки цій перемозі. Ну і команда і справді команда покидає, по-перше, зону виліту. Ну і Комо заходить на 16-ту позицію. Рома залишається 12-ю. Роми 16 очок. <laughs> Щоб ви розуміли, 2 очки до зони виліту. Ну, я все-таки думаю, що Рома все-таки набере ще свої очки. В будь-якому випадку 4 поразки, одна перемога у Роми, мінус 5 різниці забитих та пропущених. Подивимося, що там воно буде далі. Комо 2, Рома 0. Друзі, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Ви там бережіть себе. Усім до побачення, всім до нових зустрічей.